Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження — шикарний бізнес-седан за чудовою ціною. Цінник на дане авто 13 990 американських доларів. Зустрічаємо, це Audi A6 2011 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Гарний чорний колір, є тонування скла, красиві фірмові диски, гарна зимова гума встановлена. Є передні та задні парктроніки, є обігрів заднього скла, безключовий доступ, шикарний стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. По салону, по комплектації: салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані, електропакет, управління світлом, датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля 198 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є якісний об'ємний звук, клімат-контроль у нас в комплектації, є підігріви передніх двох сидінь, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач з режимом спорт, управління мультимедією, є навігація, кнопка старт-стоп. Шикарний доглянутий автомобіль, повністю обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає. 13 990 американських доларів ціна даного авто. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.